Ще у нас весна. І не дивлячись на те, що весняні квіти вже відцвітають і входять до стадії плодоношення, естафету цвітіння переймають вже посухостійкі, ну більш посухостійкі види, оскільки вже весна закінчується і ще трошки, і у нас буде засуха. Справжній степ, типчаково-ковиловий степ, зараз у стадії цвітіння. Найбільш впізнаною рослинністю, яка є у нас на Хортиці, взагалі на території національного заповідника Хортиця і взагалі для степової зони, це є ковила. До речі, всі е, види ковили наразі занесені до Червоної книги України, їх двадцять сім. Е, на острові Хортиці можна знайти п'ять видів. І ще один вид знаходиться на території урочища Вирва. Більшість українців відповість, що саме степ – це ковила. І ковила, не дивлячись на її кількість, є дійсно і зникаючі, і вразливі, але перш за все це степоутворююча рослина. Тобто типчаково-ковилові степи, перше, що має там бути, це власне ковила. І власне для того, щоб зберігти степ, справжній степ, треба охороняти і ковилу.